Путін собі вирішив, значить, трошки залишити бункер. Залишити бункер і, певно, подивитися на те, яке красиве голубе в Україні небо, які неймовірні в Україні чорноземи, які, значить, не знаю, як співають солов'ї тут у нас в Україні. Ну, у сенсі того, що він нібито прилетів до України на окуповану частину, але України. Ну, принаймні, так показують російські помийки.
Да, кажуть, що він був де на Херсонщині і, відповідно, на окупованій частині Луганської області. Але, знаєш, в цій історії там, зрозуміло, багато сумнівів виникло, чи дійсно він був, коли він був, чому він говорить про Пасху в майбутньому, можливо, трошечки з годинниками щось сталося. То, знаєш, питання в чому? Що коли президент України перебуває на передовій, то ні у кого немає сумнівів. От навіть візуально, що відрізняє ці картинки? Наш президент зустрічається з українськими вояками, з рядовим складом, зрозуміло, і з генералами. Що от мені особливо кидається в очі, що поряд з президентом України завжди наші солдати зі зброєю. Знаєш, про що це говорить?
Про шалену довіру.
Так, що наш президент свою армію не боїться, а в російському варіанті трошечки все по-іншому. І що цікаво, от коли президент України перебуває на передовій, те, що я сказав, ні у кого немає сумнівів. От президент був в Херсоні, ми всі це знаємо. Президент був в Бахмуті на такому-то підприємстві, президент був там-то, там-то. В відео, яке розповсюджено російськими нацистами, фактично Путін показаний біля гелікоптерів, які вже виключили свої двигуни. І в бункерах його показують, не таких красивих, як де він проводить час з Аліною і зустрічається в Кремлі, але факт залишається фактом, що немає жодної прив'язки. От зараз ми бачимо на екранах кадри.
Ну, Генічеськ показали. Хтось проїхав повз.
Генічеськ. Так, ну, можливо, це були українські розвідники, які так проїжджаючи сказали, оце треба перефарбувати, і поїхали собі далі. Хто його знає? Тобто сумнівів дуже і дуже багато. Я розумію, що це зона бойових дій і президенту страшно Російської фашистської Федерації. Між іншим, якщо ми говоримо про Генічеськ, наскільки мені відомо, ця територія, вона все ж таки не в зоні ураження українських засобів. Але там багато нюансів. От ти звернула увагу, що на цих кадрах було летовище, і начебто він вже на Луганщині.
Угу.
Але
Оп! Це може не гелікоптер, це може якась капсула переміщення в часі?
ні. От зверни увагу, Кать, от на цей момент,
Давай його ще раз передивимося.
там, де камера проїжджає вздовж літаків, там Су-25, Су-31.
Так, це цей гелікоптер, з якого він нібито вийшов, так?
Там ще був один відеоряд, але сенс, до чого це все веду?
Ага.
Боже, яке воно отвратительне, да. До чого я це веду? Що в Луганській області, наскільки мені відомо, аеродромів немає, і військових в тому числі. Тому тут багато суперечок. Я розумію, що він хоче сказати, що він теж, не теж, а ще стерх, що він контролює ситуацію, але мені здається, все ж таки треба говорити не про те, чи був він, чи не був, а що означає ця заява. Бо мені здається, що посил такий, що будемо воювати, поки не закінчаться росіяни. Да. У них же є така пропагандистська фраза, що війна до останнього українця, але тут є думка, що вони теж трошечки втрачають своїх людей. І навіть по телевізору про це говорили.
Трошечки, ти думаєш, так? Дивися, про трошечки ми ще поговоримо, а от ми показали вам те, як він нібито відвідав когось, окупаційне угруповання Дніпро на Херсонському напрямку. І те, про що зараз Роман говорив, про те, що сьогодні президент України Володимир Зеленський відвідав передові позиції в Авдіївці на Донеччині. Він сьогодні був. Ну, і, відповідно, маємо звідти кілька світлин. І тут вже от те, про що ми говоримо, та абсолютно близько з військовими, з нашими солдатами, з тими, хто боронять нас і наш спокій. Відповідно, всі наші котики зі зброєю традиційно передають шеврони президенту України Володимиру Зеленському. Ну і от тут ми точно можемо сказати, що все відбувається тут і зараз, і наживо. В цей момент, коли Путін був на тих самих позиціях, незрозуміло, тому що от те, про що Роман знову-таки сказав, про те, що з одного боку, нібито Путін відвідав ці позиції сьогодні, ну, принаймні так намагалися нам це подати, але є деякий нюанс, тому що в його речі звучала фраза «Скоро же буде Пасха». І тут питання, наскільки скоро? Тобто це коли було? Це тиждень тому, 2 тижні тому, чи це з минулого року? Давайте поглянемо на цей момент.
Сейчас вот Пасха, да? Да, так что вот.
Зараз тут Пасха буде. Справа в тому, що щойно це відео вони виклали, вони ж його і підчистили потім, для того, щоб було незрозуміло, що саме сказав. Ну, тому що дуже, дуже палівна.
Катя, Штірліц ніколи не так близько не був до...
Так. До свого провалу?
Так. А знаєш, хотів звернути увагу на що? От, ну, по-перше, те, що вони там ікони дарують, і це взагалі дуже дивно, тому що діяльність цих людей, вона взагалі не пов'язана з Богом від слова зовсім. Бо там багато заповідей, і вони порушують ключові. І головна з них – це не вбий. Але мені хочеться поговорити про те, що кому він подарував цю ікону. Там було таке словосполучення, що це копія ікони найкращого міністра оборони царської Росії. І він передарував її командувачу військово-десантних військ генералу Теплинському, якщо не помиляюсь, бо багато про нього пишуть, що він в частині не організатор м'ясних штурмів, але тут річ в чому? Це ж кремлівська кухня, кремлілогія, і там всі звертають увагу. Тобто багато генерал-полковників, і тільки одному подарували ікону. Вона, між іншим, йому не допоможе, як і всім російським воякам. Але до чого я це веду? Що фраза ікона колишнього чи найкращого міністра оборони, багато хто зробив висновки чи припущення, що доля Сергія Кужугетовича Шойгу, нашого самого войовничого тувінця, на цій посаді може змінитись. Можливо, власне, тому він з таким дуже сумним обличчям вчора зустрічався з президентом фашистської Росії. І оцей поворот такий цікавий.
А часики-то тікають, називається, та? Слухай, така той, що Шойгу, і він же ж зустрічався з міністром оборони Китаю, то може його тепер в Китай послом відправлять?
Навряд чи.
Ні?
В них же...
Так просто там нікого не відпускають, вольної не дадуть.
Так, ну ні, ну...
Кужугетович, якщо у вас паспорт забрали, ви нам підморгніть, будь ласка, ну, щоб ми знали, якщо вас там тримають якось в полоні.
Ти хочеш його в інший полон заманити.
Та. Ну, нащо ти так відразу всі карти відкриваєш?
Ну, слухай, ми ж тут ніколи не брешемо. От іноді там кажуть, що там Українська пропаганда. От мені от цікаво, от в якому місці, я говорю не тільки про нас з тобою, а взагалі, де українські засоби масової інформації сказали якось не так. Ну, іноді президента Росії називають не так, як він записаний в паспорті, на букву Х. Але ж, ну, скажімо так, це ж для експресії, це, ну, і дехто взагалі вважає, що це просто якраз назвати річ своїми іменами. Путін річ, ну, добре. Цікаво.
Одиниця.
Одиниця, так.